Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. І сьогодні я буду готувати разом з вами дуже смачнюче блюдо, яке називається крученики з грибами. Ця страва стала вже традиційною в нашій сім'ї. Готую я її більше до свят. Подаються крученики як гаряча страва разом з любим гострим соусом або аджикою. Для того, щоб приготувати крученики, нам знадобляться такі продукти. У мене це буде філе свинини. Я взяла отакий невеличкий кусочок, тут десь кілограм. Гриби. Я зарані їх порізала, це заморожені грибочки. От я їх розморозила, помила, злила водичку і зараз буду їх жарити. І цибуля. Отаке кількість примерно мені потрібно. Зараз я її поріжу міленько. Сіль і перець по вашому вкусу. Такими невеликими слайсами я зараз його наріжу і потім буду відбивати. Зараз я буду відбивати наше м'ясо, як на відбивні. Способом, щоб не розбризкувалося. Такими рівненькими слайсами. М'ясо наше я вже відбила, і тепер я кожний слайсик буду посипати сіллю. Трошки просолю. Все. Тепер хай накриємо його трошки плівочкою, щоб воно не обвітрювалось. І в цей момент тепер я його накрию плівочкою, щоб воно не обвітрилось. А тим часом підготую гриби і цибулю, підсмажу для начинки. На розігріту сковородку висипаю гриби без цибулі. Грибочки наші трошечки нехай підсмажаться, випар-, випарується трошки водичка, бо вони ж мокрі. А тоді підлью олійки і підсмажу їх. Трошки помішаю їх, щоб швидше випаровувалась вода. Поки жаряться гриби, я тим часом наріжу цибулю.
Вода вже випарилась. І зараз піддаємо олійки, щоб підсмажити їх до, до золотистої корочки. Олії багато не наливаю. Можна жарити взагалі без олії, але вони з олією будуть красивіші і вкусніші. Трошки підсолю. Щепотку. Гриби вже підсмажилися, і я їх буду викладати в тарілочку. В гарячу сковородку я висипаю цибулю і буду зараз тут підсмажити. Трошечки налью олійки, трошечки. Цибулю я буду жарити під кришкою. Гриби я не жарила під кришкою, бо там багато влаги. А цибулю можна на середньому вогні. Ну так, спочатку можна на великий огонь, а потім трошки на середньому. Ага. Цибуля вже трохи підсмажилась, я вже її посолила трошечки. І зараз включаю малесенький огоньок, хай трошечки потушує, потушкується. Цибуля вже теж готова. Хорошенечко так підсмажилась, але треба не пережарювати. І висипаємо грибочки. Зараз я їх перемішаю разом. Ще трошечки, може, підсолю. Начинку нашу я ретельно перемішала і трошки підсиплю ще цього перчика. М'яско вже должно посолитися. І зараз ми будемо закручувати їх. Зараз я виберу хороший і покажу вам, що треба, щоб наружня сторона крученика була е, наружня сторона філейки. Тому що тут, бачите, тут є салко, жирок, і воно буде обсмажуватися. Якщо візьмете всередину, воно буде як, як таке сирове недожарене сало. І отаким образом накладаю сюди гриби з цибулею. І зараз буду закручувати. От так.
Тісненько так. О, так. О, дивіться, бачите, сюди трошечки. Отак, бачите, і ця часть, де жир, вона обсмажиться і буде така доволі вкусна. М'ясо должно бути відбите тоненько, щоб було еластично. Коли завертаємо начинку, то воно щоб трошечки розтягувалось, типу. Бо якщо буде грубо відбите, то буде як дерев'яне і не буде хорошо отак от завертатися. І оцей край, бачите, це верхня часть філейки. Ось до тут верх філейки, це тут сальце. От. І вона, виходить, коли заворачуєте, то ложите його сюди, щоб воно було, йшло, це сало йшло наружу. Тоді воно трошки буде піджарюватись. І так до кінця. Наскільки хватить цієї начинки, стільки і закрутю. Можна, звісно, їх і в менших розмірах робити. Я ще люблю робити їх з квашеною капустою. Але сьогодні в мене є гриби, і я вирішила вам показати з грибами. Бачите, воно хорошо закручується, бо відбите хорошо. Всього хватило, і получилося все хорошо, все окей, хватило на всі. На кілограм філейки в мене пішло чотириста грам, в мене було чотириста грам грибів і чотири цибулини, як ви бачили. І все. Зараз будемо підсмажувати їх. В розігріту сковородку я доливаю трошечки олії, трошки, щоб була сковородка змазана, змащена. І починаю викладати наші крученики. О, сковородка вже добре розігріта. І можна викладати ось такі. Можна, звісно, робити і менше по розміру, але гриби просто неудобно закручувати було мені. І я зробила такі величенькі. Але взагалі-то їх можна робити по розміру менші.
Ви бачили, що я кладу оцією стороною донизу, щоб вперед піджарилася ця сторона, і коли будете перевертати, вона не буде розвертатись. Ну, все, смажимо. З боку вони вже підсмажились. І перевертаємо на другий бік. Акуратно, щоб не розгортати їх. Ну, вони вже не повинні розгортатись. Смажимо на такому не дуже великому вогні. Готові, вже можна знімати. Цими низ шовчиками кладемо донизу. Всі крученики ми вже пережарили, сложили в кастрюльку і тепер доливаємо води і поставимо їх тушкувати. Води наливаємо так, щоб воно показалось, бачите, ну ще трошечки я піділью, бо це маловато буде. От так, дивіться, щоб, бачите, вода показалась, ну, щоб не зверху. І ставимо тушити наші крученики на повільний вогонь десь минут на двадцять, може тридцять. Це вже по вашому усмотренню. В процесі тушення треба попробувати юшечку і підсолити по вашому вкусу. Можете додати перчика, можете додати приправи, які ви, вам до смаку. Я не додаю нічого, тільки перець, сіль і лавровий лист.
Лавровий лист.
Все. Вже десь хвилин п'ятнадцять і ще минут десять поварю, але вже покладу лавровий листочок. Я вже його посолила за своїм смаком і поперчила. І хай вони собі далі тушкуються до готовності. Готовність можна перевіряти протиком ножа. Пройшло вже півгодини. М'ягесенькі вони получаються вже, такі, що можна вже виключати. Ну, виключаємо. Наші крученики вже готові. Я виложила їх в тарілочку. Зараз будемо вже куштувати. Зараз я один розріжу і покажу вам, який він всередині.
Все, ріж.
Дивіться, соковитий, бачите? М'ясо м'ягесеньке, грибочки там вже тушилися, цибулька теж. Якщо вони великі дуже, то можете їх отакими шматочками і порізати. І на тарілочку подавати от в такому вигляді.
Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Для мене це дуже важливо. Дякую вам за перегляд.